Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті сорок три. Її створив засновник чеської етюдної та шахової шкіл Олдржих Дурас. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Білих є на слона більше, але виграти не так просто. Можна побити пішака, слон еф п'ять, але це неправильний хід. Король еф три. Атакований білий пішак на еф чотири, білі його не можуть захистити. Білих залишиться тільки пішак H. І щоб білим виграти, білі його мають провести. Але білі вже не зможуть тут виграти. Наприклад, аш чотири, пішак йде у ферзі, король еф чотири. Атакований слон, слон аш три. Чорний король він зараз не може наблизитись до білого пішака. Хороший хід за чорних еф п'ять. Чорні відкривають дорогу для свого короля, щоб він вільно міг потрапити в куток. Чорний король в квадраті до пішака, чорні тут не програють. Білі намагаються активізувати свого короля, чорний король може просто піти в куток дошки. Слон еф три, не пустили короля на аш п'ять. І це нічия. Білі не можуть витіснити чорного короля з кутка, можна сказати, неправильний слон, відома теоретична нічия. Давайте повернемось на початок. Правильний перший хід слон жэ два. Король не може бити слона, тому що пішак йде на дві клітинки, король не в квадраті до пішака, білі проведуть ферзя, білі виграли. Кращий захист за чорних хід король е три. Пішак має йти у ферзі, аш чотири, король еф чотири. Хід білих, подумайте. Чорні загрожують атакувати пішака. Необхідно захистити поле жэ чотири. Слон аш три неправильний хід. Король е п'ять. Чорний король йде в куток. аш п'ять, король е шість, аш шість, король еф сім, слон еф п'ять, король же вісім. Чорні встигли, чорні тепер тут не програють. Правильний хід – це слон еф три. Не пустили короля на же чотири. Звичайно, бити слона не можна, просто буде аш п'ять, пішак йде у ферзі, білі виграли. Кращий захист – король е п'ять. Звичайно, пішак має йти у ферзі, аш п'ять, далі король е шість. Хід білих, знову подумайте. Правильний хід – це слон де п'ять. Слон контролює важливі поля. Якщо король б'є слона, тоді аш шість. Чорний король не може зараз потрапити в квадрат. Білі провели ферзя, білі виграють. Розглянемо ще варіант, чорні не б'ють слона, грають король е сім. Тоді буде хід аш шість, король еф вісім. І зараз чорний король не може потрапити в куток. Тепер білі просто активізовують свого короля.
Чорних є пішаки, білий король б'є поступово цих пішаків. Далі білий король контролює поле же сім, білі проведуть пішака, білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Білі кілька разів жертвують слона, слон же два. Всюди бити слона не можна, тому що пішак пройде у ферзі. Король е три, аш чотири, король еф чотири, слон еф три. Друга жертва слона. Король е п'ять, аш п'ять, чорний король намагається потрапити в куток, король е шість, слон де п'ять. Третя жертва слона і білі виграють. Наприклад, король де п'ять, а шість, білі проводять пішака і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!